Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, я старший науковий співробітник Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Також є співавтором модельної навчальної програми для п'ятих-шостих класів авторського колективу Бурда Васильєва. Сьогодні хочу презентувати вашій увазі підручник, що створений на цю навчальну програму, а саме підручник з математики для шостого класу в двох частинах видавничого дому «Освіта» авторського колективу Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова. Розпочнемо з того, що я покажу вам розворот цього підручника. Бачите, є розділи, в них параграфи, теоретичний матеріал і, відповідно, потім іде задачний. Теоретичний матеріал поданий яскраво у вигляді малюнків, схем, а також діалогів між учнями. Деякі параграфи містять ку ар код. Відсканувавши його, учні перейдуть до навчального відео на всеукраїнській школі онлайн, і за допомогою цього ви зможете продуктивно організувати дистанційне чи змішане навчання, наприклад, за технологією перевернутий клас. Після теоретичного матеріалу пропонується учням рубрика «Дізнайся більше» для допитливих учнів, також рубрика «Перевір себе» з запитаннями для самоконтролю та рубрика «Поглянь», де типові завдання вже розв'язані. Після цього задачний матеріал. Перший рівень, найпростіший, пропонується виконати усно. Далі письмові завдання рівня А і рівня Б. Наприкінці кожного параграфу міститься ще дві рубрики. Цікаві задачі, де знаходяться завдання з логічним навантаженням, що сприяють формуванню логічного мислення учнів, та вправи для повторення, що сприяють систематичному повторенню раніше вивченого матеріалу. Деякі параграфи наприкінці містять ку ар код, що веде на роботи, які учні можуть виконати задля самооцінювання чи взаємооцінювання. Також хотілося б зазначити, що задачі в підручнику, е, пропонуються в різних форматах. Є і завдання тестового формату, і завдання на відповідності. Також пропонуються практичні задачі для реалізації діяльнісного підходу. Завдання, де пропонується учням щось виготовити, сконструювати, розфарбувати, перегнути, змоделювати.
Деякі з цих задач, вони містять дослідницьку діяльність. Це задля того, щоб вчитель міг запропонувати ввести нове поняття так, на основі дослідницької діяльності учнів, для того, щоб навчання відбувалося більш природно і цікаво для учнів. Крім того, іконками позначені завдання, що рекомендується запропонувати для виконання в групі чи в парі. Це і цікаві дидактичні ігри, і завдання для обговорення, і завдання, що містять декілька підзавдань, які можна розподілити між собою. Також орієнтовно подані домашні завдання, що є аналогічними до тих, що пропонуються в класі. Велика увага в підручнику приділена задачному матеріалу, що може сприяти формуванню в учнів ключових компетентностей, а саме володіння державною мовою, тобто є задачі, де ми просимо учням провідміняти, пояснити, обґрунтувати, сформулювати, придумати тощо. Також звертаємо увагу і на знання іноземних мов, а саме англійської. Кожен розділ розпочинається основними термінами STEM, які подаються двома мовами – українською і англійською. Це допоможе в подальшому учням в інформатиці, а саме в програмуванні та в використанні різними сервісами, що мають англомовний інтерфейс. Пропонуються і пошукові роботи, де учні мають знайти переклад певних термінів, або ж задачі, що розширюють кругозір учнів про використання англійської мови. Тісні міжпредметні зв'язки математики і природничих наук забезпечуються за рахунок задачного матеріалу, в якому йде мова про різноманітні ем, конструкції, е, прилади. Крім того, якщо ми говоримо про цілі числа і про від'ємну температуру за вікном, то ми не просто знаходимо цю температуру, а ще й питаємо учнів, що станеться з калюжами, чи можливий в цей час дощ тощо. Увага приділяється і здоровому способу життя, пропонується задача про шкоду аудіо сприйняття через навушники і про шкоду, яка принесла аварія під час Чорнобильської атомної електростанції, про сортування сміття тощо. Міжпредметні зв'язки математики та інформатики також можна активно прослідкувати в нашому підручнику за рахунок того, що ми використовуємо різноманітні сервіси для моделювання учнями, а також для розв'язування певних задач. Ну, наприклад, просимо, щоб учні не лише побудували від руки кругову діаграму, а й створили її у майстрі діаграм.
Пропонується іноді і прочитання частин кодів чи блок-схем, що також сприятиме тісним міжпредметним зв'язкам математики та інформатики. Забезпечити е, таку ключову компетентність, як навчання впродовж життя, допомагають завдання, е, що містять е, пошукову інформацію, дослідницьку діяльність учнів, коли учні мають опитати своїх батьків, близьких чи однокласників, зібрати певні дані, їх систематизувати, а потім, наприклад, презентувати всьому класу. Або ж завдання, де вони дослідницьким шляхом приходять до нового твердження або до введення нового поняття. Ну і звісно, що самі відео, які пропонуються в параграфі, сприятимуть тому, що учні навчаться працювати не лише з підручником, а ще й з відеоконтентом, що в подальшому також допоможе їм в житті вже мати певні навички роботи з відеоконтентом. Культурна компетентність надзвичайно важлива в умовах сьогодення. В підручнику багато завдань, в яких йде мова про вишивки, орнаменти, твори мистецтва відомих українських художників, поетів, письменників, про театри, про вистави цих театрів і тощо. Зрозуміло, що математика тісно пов'язана з фінансовою грамотністю і підприємливістю, тож ми пропонуємо в підручнику завдання, де учні мають проаналізувати чек, що їм пропонують в магазині після покупки, завдання, в якому вони досліджують і аналізують інтернет-банкінг, або ж знаходять, яку частку вони зможуть зекономити, замінивши лампочки розжарювання лед лампами. Патріотичне виховання вкрай зараз важливе, і для учнів п'ятих-шостих класів акцент саме на досягненні українців, на видатних людях, що є представниками українського народу, а також на пам'ятках архітектури, цікавих містах. І ви можете побачити в нашому підручнику ось таке завдання: оціни площу парку Олександрія в Білій Церкві під час вивчення теми масштаб. І, відповідно, вони тут мають скористатися знанням про лінійний масштаб. Це завдання пропонується для групової роботи, тобто ще й формуємо паралельно лідерську ініціативу, толерантне ставлення один до одного тощо. Або ж коли йде мова про знімки супутника Смілянської, Сумської ТЕЦ, так, та е, Рівненської та Хмельницької АЕС, то е, учні не лише мають змогу розв'язати завдання і дізнатися більше, що таке ТЕЦ, що таке АЕС, а ще й побачити фотографію Рівненської АЕС, тобто розширити свій, свій кругозір.
Зрозуміло, що йде мова і про локальні пам'ятки, наприклад, про пам'ятник «Україна, що летить», встановлений у місті Харкові на площі Конституції. Під час вивчення тему «Куля» ми пропонуємо учням дослідити цей пам'ятник, з яких частин він складається, і знайти радіус кулі та її об'єм. На завершення хочу сказати, що зміст підручника забезпечує наступність у навчанні математики, враховує тренди в математичній освіті, забезпечує неодноразове повторення пройденого, дає можливість посилити міжпредметні зв'язки, посилити прикладну направленість курсу, пропонує ідеї для вчителів щодо урізноманітнення видів навчальної діяльності учнів, а також щодо сприяння формуванню ключових компетентностей учнів. Тож, за таким підручником вчителям легко працювати, а учням цікаво навчатися. Дякую за увагу!